Ще одне протирадіаційне укриття відкрило свої двері для учнів та вчителів. Від початку повномасштабного вторгнення учні двадцять третьої школи навчалися у змішаному режимі – онлайн і на базі інших навчальних закладів. А тепер понад тисяча хлопчиків та дівчаток повернулися до офлайн навчання у стіни рідного ліцею.
Якщо говорити про цю школу, тут взагалі комплексні були прийняті рішення щодо самого утеплення школи і термомодернізації її, ну і паралельно будівництво протирадіаційного укриття. Саме головне, що ми відчуваємо, що тут дітки можуть знаходитися в безпечних умовах перебування під час повітряної тривоги.
Це протирадіаційне укриття розраховане на дев'ятсот сімдесят сім людей. Зараз ліцей працює у дві зміни, тож місць у сховищі вдосталь для учнів, вчителів і технічного персоналу. Будівництво тут розпочали навесні дві тисячі двадцять третього. За півтора року укриття не лише звели з нуля, а й облаштували. Воно розділене на три приміщення для розмежування початкової, середньої та старшої шкіл. Також тут є медпункт, вентиляційна і вбиральня для дівчаток та хлопчиків.
Тут особливі вимоги з боку будівництва і технічних, технічного контролю. А так як це протирадіаційне укриття, тут є такі специфічні кімнати, специфічні приміщення, яких нема в найпростіших укриттях. Наприклад, місце для прийому їжі, місце для забрудненого одягу, і тут більш потужна і більш складна вентиляція.
Крім стандартних вимог, тут забезпечили і безбар'єрний доступ. Встановили підйомники, аби учні на кріслах колісних безперешкодно спускалися в укриття. З першого жовтня діти можуть продовжувати навчання попри небезпеку ворожих атак. І вже наприкінці місяця свої двері відкриє нове сховище у ліцеї номер тридцять три. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.